Дідух в мене був спочатку ось такий невеличкий, він мені дуже подобався. Потім я, як ото кажуть, росту, ми придбали ще ось цей великий дідух. І в нас тут є різні зразки, наприклад, ось дуже популярне зараз у нашій екскурсії, і ми сьогодні з вами спробуємо каву житню. Зараз ми з вами знаходимося в селі Грушківка, це Кам'янська міська територіальна громада Черкаської області. Знаходимося біля славного історичного урочища Холодний Яр. У нас зараз на даний момент багато дуже вишивки. Вишивка в нас є і грушківська, і є кам'янська, і є, здається, Пляківка, це наша теж колишня наш Кам'янський район. Тобто є фактично звідусіль вишивка. Люди, до речі, з великою охотою, коли чують, що в мене музей, вони спочатку не вірять, а що так можливо, да, що ти можеш так от в звичайній хаті це зробити, що правда, люди приходять. Кажу, так, приходять на екскурсії. То коли дізнаються, віддають сюди дуже багато. Як колись і як зараз використовуються коноплі. Наприклад, ось у нас є подушка конопляна, і тут ви можете побачити конопляний наповнювач. Наша етносадиба розміщена як сільська зелена садиба, в якій відбуваються часто якісь творчі майстер-класи, творчі події. Ми дуже часто святкуємо свята за народним календарем. Тут була звичайна хата, я її придбала кілька років тому, але взагалі туризм був, мабуть, у мене в крові все життя. От у нас є рушник 1928 року, він конопляний. І ось оця сукня, імовірніше, теж конопляна. По чому видно, що це вона конопляна? Конопляна тканина грубіша йде, і по ній є трошечки невеличкі вузлики. У нас відбуваються тут екскурсії, етноекскурсії у таких вигляді етношоу, тому що у нас такий просвітницький проект. Перш за все, це екскурсії базуються на тому, що ми розказуємо про давні традиції харчування. Тобто, як ми, наприклад, харчувалися, як українці що їли, як харчувалися 300 років тому, наприклад, коли ще не було картоплі, коли було козацтво, як, наприклад, козаки в поході пекли хліб. Це цільнозернове тісто, яке замішується колись і козаки, мабуть, собі так само замішували, як ми, тільки в нас умов вже більше зараз. Цільнозернове борошно використовується, вода і ще деякі секретні інгредієнти, про які ми розказуємо під час майстер-класів.
Мені цікаво, щоб ось ці давні традиції харчування ввійшли в побут українців знову, повернулися. Ось, дивіться, вже у нас готові хлібчики. От хрестики – це, ну, для того, щоб фактично, дивіться, в нас немає ніде ножа. Розділити. Дивіться, ще парує навіть. І ось так. І у вас готовий хлібчик. Як думаєте, чому от така форма? Для чого?
Ну, мабуть, ні,
Так, Олексій, от козак, от видно, що грушківський козак. Пригощайтеся, будь ласка. Ану, спробуйте, скажіть мені.
ще теплий, да?
Так, як вам на смак?
Це відчувається, що житній.
Ми розказуємо, як легко зараз в сучасних умовах, на сучасній кухні зробити давній козацький кисіль, зробити давню багатозлакову кашу. Мені потрібно були зміни, просто потрібно. Це те, що ти доходиш до певного рівня, або ти розвиваєшся, щось змінюєш, або, ну, ти гинеш. І я змінила професію, я почала працювати в Кам'янській міській раді в відділі туризму. Дуже люблю це. Розумію, що я в правильному напрямку, як для себе, тому що, ну, взагалі кажуть, що жінка в родині має бути щаслива. Та? Якщо щаслива жінка, щаслива вся сім'я. І в мене син і мені і каже: мама, ти коли приїздиш із Грушківки, видно, що ти була в Грушківці. Тут у нас були посіяні жито, яра пшениця, озима пшениця, амарант ще трішечки залишився, ми його досівали ось в серпні. Всі допомагають гості, хто приїздять, ті поливають так само, сіють, поливають разом з нами. Тут у нас така, да, своєрідна така зона під відкритим небом, можна посидіти, порадитися, подумати. Я люблю сюди їздити. Знаєте, тут тиша, тут спокій. Я взагалі по своєму життю активна людина, я ніколи не думала, що мені треба буде такий простір, де ось я можу себе так відчувати. Тоді в мене з'являються якісь більше якихось ідей творчих, або просто я фізично відпочиваю, або якщо, наприклад, я з подругами приїжджаю, наприклад, з Оленкою ми приїздимо, то ми тут теж відпочиваємо. Я б дуже хотіла б тут би, як ото кажуть, розвивати інфраструктуру. Тобто на дворі додати щось таке, що реально стосується теми зерна, теми хліба. Також мене цікавить, оскільки я займаюся свічкарством, то теж мене цікавить віск і от щось, якась тема свічок. Сподіваюся, ну, в мене є певні ідеї, сподіваюся, мені вдасться їх реалізувати.